Друзі, добрий вечір. Нові власники цього прекрасного Nissan Murano. Вам сподобалось з нами співпрацювати чи ні?
Дуже все добре.
Ми дуже раді, хлопці. Ви найкращі.
Вдячні.
Ми ще ні з ким так гарно не спілкувалися, як з вами.
Працюйте.
Ми дуже раді. Ми тут недавно в Білогородці, коротше, якраз завели собі друзів хороших. Ми з ними вже спілкуємося, як будто прожили кучу часу десь разом.
Да.
І це дуже добре, коли люди знаходять общу мову. І я думаю, що ця машина буде служити вам дуже прекрасно.
Хай вам щастить.
І надію, що це не остання, яку ви у нас будете купувати, будете з нами співпрацювати, а ми будемо вам допомагати з цим.
Да. Ми дякуємо
Дякую, дякую, дякую,
Вітаю вас!
вам, да. Дуже гарна
дякую.
Вітаю вас!
машина.
Дуже радий познайомитись з вами. Від'їжджають наші нові власники нашого Мурано. Він у нас на комісії був. Якщо ви хочете також продати у нас автомобіль, це було б дуже круто, коли ви до нас привезли. Да, ми не змогли його продати за готівку одразу, але ми змогли його обміняти ось на ту машину в кінці. Ось ви можете побачити там далеко-далеко машинку. І знайшовся власник на ту машинку вже. Ці нові власники на цій машинці, вона їм до вподоби. І чесно, мені до вподоби з вами всіма співпрацювати. Я вас чекаю тут, на Софіївській 19, Білогородка. Буду радий вас бачити. До зустрічі.